Кукусіки, я Юрій Петрушевський, це Райтнау, місце, де ми з вами аналізуємо всі події, які відбуваються тут і зараз. Сьогодні говоритимемо про позитив, топ російських генералів, які з поганих стали хорошими. Генерал помирає у ліжку. Це назва детективного роману Джеймса Чейза. В ньому хлопчик за 500 баксів застрелив генерала. І я подумав, а дійсно, генерали рідко помирають на полі бою. Хвороби, аварії, авіакатастрофи, самогубства, навіть страти. Варіантів, як випадково крякнути вищому командуванню, безліч, але більшість з них все ж помирає не в окопах, а від старості.
Котик помер. Ну то хай помирає.
Так було, допоки Росія не вторглася в Україну 24 лютого. Якщо порівнювати з іншими війнами, то кількість мертвих російських генералів перевалила будь-які мислимі і немислимі рамки. Зараз згадаємо тих, кого забаранили, і інформація про них є у відкритому доступі, а далі я продемонструю вам, що це в рази більше, ніж зазвичай буває в війнах. Проте, перш ніж почати, я дуже прошу підписатися на цей канал і поставити лайк. За коментарі я взагалі вас буду обіймати, бо YouTube тільки-тільки стартанув і ваша підтримка аж надто потрібна. Приємно, що заснував категорію «хороші русські генерали» в Україні друг Кадирова, генерал-майор Магомед Тушаєв. Він командував тим самим єдиним 141-м полком Росгвардії з Чечні, це ті кадирівці, якими нас лякали. Після того, як Тушаєв відправився в пекло, інфу про нього з мережі швидко прибрали. Видалили навіть статтю з Вікіпедії. Що вже казати про відоси з Ютубу. Лишилось кілька відео, і одне з них – це прикольний панегірик до дня народження.
И пусть профессия военного состоит по большей части из суровых будней, пусть не всегда они видят всполохи мирных зорниц, а звуки жизни порой созвучны с эхом боевых канонад. Но пока есть такие сыны,
А все, немає більше. Другим хорошим росіянином став генерал-майор Андрій Суховецький, замкомандувача 41-ї армії сухопутних військ Російської Федерації. До цього він командував 7-ю ВДВшною дивізією.
За мужество и отвагу, проявленные при оказании интернациональной помощи.
Суховецький воював в Чечні, Абхазії, Сирії, проте місія денацифікатора завершилась буквально на четвертий день вторгнення, тобто 28 лютого.
Тепер березневі котики. Знайомтесь, це генерал-майор Віталій Герасимов. Його під Харковом 7 березня. До цього він був заступником командувача 41-ї армії Центрального військового округу. Його смерть окупанти навіть обговорювали по телефону.
Первое первого хозяйства в хламину. 200-й Герасимов.
Генерал-майор Андрій Колєсніков, мертвий генерал номер 4. В 2022 році він ще командував навчаннями «Восток-2022». Ось цитата. «Его гвардейское мотострелковое соединение показало лучшие результаты военной подготовки». От тільки реальна війна відрізняється від показухи. Наступний російський командир, який продемонстрував отрицательну жизнь, це генерал-майор Олег Мітяєв, командир 150-ї мотострілкової дивізії. Його від подальшого життя в Росії врятував полк Азов, і в моєму телеграм-каналі є навіть фотка його тіла. Посилання в описі до відео, бо тупо буде, якщо YouTube одразу ж забанить нас за жорстокість.
Да, это жестко.
Сьомий в списку і перший квітневий – це генерал-лейтенант Яків Рязанцев. Командував 49-ю армією Південного військового округу.
Ему 45 лет, уроженец Алтайского края, с отличием закончил Дальневосточное высшее общевойсковое командное училище и Академию вооруженных сил Российской Федерации.
Він приїхав позасмагати в Чорнобаївку і там вирішив залишитись назавжди. А все чому? Бо саме це військовий обов'язок справжнього росіянця.
Великой Родины, матушки России.
Травень відкуркував генерал-майор Андрій Сімонов, начальник військ радіоелектронної боротьби Західного військового округу. Тоді під Ізюмом наші ЗСУ накрили командний пункт, в якому нібито ще перебував начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов. Його затрьохсотили, через що Герасимов пропустив парад мародерів на 9 травня. Генерал-майора Канамата Боташаєва приземлили разом з літаком Су-25 хлопці з 80-ї десантно-штурмової бригади. Сталося це в районі Попасної.
Мы не знали более влюбленного неба среди нас, чем Канамат.
63-річного генерала висмикнули з пенсії. Сидів би вже вдома, а так ні. Поїхав своєю сушкою знищувати наші стінгери. Боташаєв був льотчиком-снайпером, тобто на його підготовку витратили з десяток років і у фінансовому еквіваленті це десь 8 мільйонів баксів.
Спрос, особенно на авиационную подготовку, он все-таки не удовлетворен.
І поки що останній мертвий російський генерал – це генерал-майор Назбулін. В липні його рознесло ударом Хаймарсу, але є нюанс. Який саме Назбулін помер, ми не знаємо, а знайшов я двох. Артема Назбуліна, начальника штабу 22-го армійського корпусу, і Рафаїля, командувача бойовою підготовкою Південного військового округу. Разом виходить 9 генералів за 6 місяців, більше ніж в Північній Осетії, Сирії, Чечні разом взятих. В Осетії 2, Чечні 4, парочка в Сирії, виходить 8. Але не тільки росіяни масово втрачали генералів у війнах. За 10 років бойових дій у В'єтнамі загинуло аж 11 американських генералів. Це досить багато порівнюючи з тим, що у Другій світовій війні їх всього загинуло 20. Ну а про Радянський Союз тоді годі й казати. Більше 400 мертвих генералів, більшість з яких були вбиті в 1941 році. В травні Вашингтон Пост писали, що розвідка США більше не передаватиме Києву дані про найбільш високопоставлених російських воєначальників. Ця інфа з'явилась після поранення Герасимова. Казали, що Росія не вбивала американських генералів в Сирії, хоча мала дані про їхнє перебування. Що я точно знаю, так це те, щоб збільшити кількість двохсотих російських генералів, нам всім треба задонатити на ЗСУ. В описі до цього відео є посилання на рахунки, просто клікайте і хоча б трошки. Це допоможе нашим пацанам і дівчатам дійти до ювілейного 10-го генерала. Амінь.